Алло, это вэ пэ че два? Да. Что у вас там горит?
Як кажуть, за покликом серця і душі поїхала допомагати другим. Людей нема, навколо всі будинки, всі хати закриті. Всі були стомлені, трималися духом, знали, що це треба, що від цього залежить судьба других людей. На п'ятий день у мене вже появилися носові кровотечі. Нічого не оголошувалося, нічого не казалося. Менше говорити, все добре, ліквідація йде успішно, ніяких жертв нема, а на станції вже творилося пекло. Це була свого роду командировка, тому що від Снятинської районної лікарні збиралася бригада лікарів на допомогу ліквідації наслідків аварії. Їхали різні спеціалісти, скажімо так. І потрібно було якраз лаборанта. Добровільно я поїхала у свої двадцять два роки, як кажуть, за покликом серця і душі поїхала допомагати другим. дев'ятнадцятого травня прийшли і сказали, що потрібна бригада суто лаборантів для дослідження шахтерів, які рили котлован під реактор. Нам дали спецмашину і ми поїхали в Чорнобиль. Ніякого інструктажу, ніяких навчань не було. Це було просто створена бригада. Основне, що нам дали, це по три літри спирту, і ми поїхали. На той час на станції ще горіло язики вогню, виходили якраз з четвертого енергоблоку. Вертольоти воєнні кидали туди желізобетонні плити, тони, там десятки тонн ті плити важили. Коли та плита долітала до реактора, вона як розчинялася просто у повітрі. Саме гірше мене було так поразило негативно, це коли обстрілювали свійських тварин, які залишилися там. Це коти, собаки, кури, людей нема. Навколо всі будинки, всі хати закриті, а назустріч йдуть там три-чотири чоловіки з автоматами і, і вистрілюють. Це, це було просто, просто жах. Я відчула тоді, яка загроза по-справжньому. Машини вивозили великі крази, мази. Е, ну, нам здавалося, що землю. А потім ми дізналися, що це там якраз були всякі з землею збирали оцей радіоактивний пил, це все. І разом там були і трупи тварин, і траплялися трупи людей, які ховалися, які не хотіли відти виїжджати.
В Чорнобилі нас розмістили у школі-інтернат, де ми проводили обстеження всіх людей, які знаходилися, працювали на станції, на ліквідації. Ми виїжджали на станцію, коли була зміна вахти. Вахта там довго не, не тривала, тривала годину, дві години саме більше, тому що на той час радіація була дуже висока, підвищена, не то що у рази, а у тисячі разів. І ми проводили огляди, якраз брали аналіз крові на дослідження, яку дозу людина одержала, чи може працювати далі, чи може виходити на вахту, чи потрібно відправляти за зону. У основному ми перевіряли цих шахтерів, які рили котлован. Але ми приймали всіх, і воєнних, тому що на той час якраз у цю територію це стояли молоді солдатики по вісімнадцять, по дев'ятнадцять років. І вони також там падали. І для того, щоб їх вивести з зони, це треба було підтвердження аналізу крові. За добу десь до вісімсот чоловік, дев'ятсот проходило. Всі були стомлені, всі були такі, ну, але трималися духом, знали, що це треба, що від цього залежить судьба других людей. І мусили виконувати свій обов'язок. Профілактику давали нам препарати йоду. Але як потім виявилося, що це, наоборот, було протипоказане. Тому що йод там сто тридцятий, сто тридцять перший, сто тридцять другий період розпаду його до двадцяти чотирьох годин. Від урану, від стронція, плутонія це ніякого результату не давало. На п'ятий день у мене вже появилися носові кровотечі. Але ми ще не усвідомлювали, що це таке, тому що це нове, у нас ще такого не було, ніхто не знав. А це вже якраз були прояви, перші прояви променевої хвороби. Керівники влади то тоді приїжджали до нас туди. Вони приїжджали у свинцевих костюмах, вони приїжджали захищені, у них противогази були такі відповідні. А нам давали що? Пелюстки такі були, білі костюми, і ніякого більше захисту не було. Скільки було такого, що учасно нам не міняли костюми, респіратори. Нема, то нема, ну що? Обходилися як є. Коли ми здавали накопітелі оці, щоб знати свою дозу опромінення на той період, коли ми були в зоні, то хлопці сміялися і казали, подивіться там на них, що пише. Там термін Дії вийшов у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. І так дозу ніхто і не сказав. Партійні посадовці привозили концерти, щоб люди були в підвищеному настрої, щоб думали, що все добре, у нас все добре, все прекрасно. Була і Пугачова, і Кіркоров.
Никакие реакторы нам не будут, у нас будут устрашать. Все будет в порядке. Раз я здесь, после меня просто все будет замечательно.
Внимание, внимание! В связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти складывается неблагоприятная радиационная обстановка.
Свої думки висловити ніхто не мав права. Приходжу у штаб, ти їдеш туди, що ти там будеш бачити, ти нічого не повинна ні, ні чути, ні знати, ні, ні говорити, нічого. Зрозуміла, зрозуміла. Все добре, ліквідація йде успішно, ніяких жертв нема, навіть про жертви ніхто не говорив тоді. Евакуація була страшна, ви знаєте, це просто, це просто був жах. Дітей хапали у школах, отак класами і у автобус. Діти не знали, де батьки, батьки не знали, де діти. Дуже багато людей ховалися у підвалах. Люди не, не вірили, що це їм несе небезпеку. Моє життя взагалі пішло шкереберть після того, як я була в зоні. Завагітніти більше я не могла. Постійно були викидні у другій половині вагітності, постійно ускладнення. Коли я завагітніла, це вже тоді лікарі зрозуміли і сказали, що це вже мутація пішла організму, тому що коли е, я дістала цей викидень, то одне, одна дитинка була нормально сформована, а друге було таке, як, скажімо, додаток до тої дитини, що то мали бути двойнята зразу. Одна дитина формувалася, а друге було, що ні, ні, ні рук, ні голови. Почала хворіти, це я попала у Івано-Франківську гематологічну лікарню. Там мені сказали взагалі, що я не жилець. Тоді мене з Франківська терміново санавіацією відправили у Київ. Там я півроку була безвиїзно в лікарні, підключена до плазмофорезу. На одного хворого було по вісім, по десять докторів наук, були і американці, були і японці приїжджали. Ми були, як піддослідні, кажуть, кролики. Вони захищали над цим дисертації, вони на нас вчилися. Але завдяки їм я і сьогодні живу. Через три-чотири роки у мене вже змінили мені діагноз, вже не остра форма лейкозу, а просто, ну, така хронічна. Три операції перенесла. У мене з'явилися три пухлини на печінці, Декілька пухлин на щитовидній залозі. Тих, що я була безпосередньо з ними у Чорнобилі, то їх вже нема нікого у живих. Хотілося, щоб держава не забувала за нас, щоб пільги нам повернули. Я розумію, що йде війна, я розумію, що нема коштів, але хоч увагу, просто щоб не забували і щоб думали, тому що друга, якщо буде така катастрофа, то це буде вже дійсно кінець людства. І хотілося, щоб не забували солдатів, цих, що зараз борються також за нашу державу, так як ми колись боролися за весь світ.